Всім привіт! Це, це Олексій, і сьогодні я вам дещо покажу, якщо ви якраз зараз бачите, що я в терміналі, я думаю, вам цікаво. І я покажу, як зробити рікрол в терміналі. Це працює, в принципі, на будь-яких пристроях, наприклад, Windows, macOS, всьому такому. Я буду це робити на Android. І зараз я вам покажу цю команду. Вводимо в термінал curl ascii dot live rick. Якщо що, ось ця команда на екрані. І Enter. Зараз вона виповнюється. Юний рікрол. І ось так можна зробити з терміналом рікрол. Але також з ним е, можна і зробити Nyan Cat. Це такий популярний кошачий мем. І в іншому відео я це покажу. А зараз, якщо вам це було цікаво, то поставте лайк, підпишіться, будь ласка. Е, та напишіть ще в, в коментарях, щоб я про щось ще показав інше. І всім пока.